І промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них. А це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Ці слова Господь сказав тоді, коли люди захотіли побудувати вежу. По своїх бажаннях, по своїх принципах, тому, що мені хотілося. Але суть в тому, що він сказав, що цим людям буде нічого неможливого. На той час була одна мова, вони могли договоритися і робити все, що захочуть. І цим Бог свідчить, що люди, вони дивне створіння. Вони дійсно досягають багато речей. Якщо подивитися, що люди будують, що вони проєктують, про що вони думають, яких цілей вони досягають, це дивує. Тобто, як йде час, що вони видумують. І це в всіх сферах, в якихось масштабних, геополітичних, так і особистих. Багато фільмів, книг про історію успіху, про те, як досягають тих чи інших цілей спортсмени, актори, митці інших професій, вони всі говорять подібні речі, що от якщо в тебе є бажання, ти цього досягнеш. Ти робиш, ти стараєшся, ти пробуєш, ти не знаходиш собі оправдань, ти завжди знаходиш час, і навіть не завжди, коли ти цього хочеш, ти це робиш, бо воно в тобі десь всередині щось горить. І цим люди свідчать одну просту річ. Чого ти хочеш, того ти досягнеш. В народі говорять, головне мати бажання. І навіть часто те, що неприємне, воно все рівно якось виходить. І люди багато речей досягнули, багато речей зробили. Книги написані. Хтось за цими книгами йде, хтось читає і хоче досягнути цього успіху, бере ці уроки і подібні речі. І це стосується християнин. Тобто я не говорю лише за людей світу. Тобто християнини, вони також вклали досить багато, я би сказав, навіть основну суть в тому, щоб світ він зростав. Демократія, інші речі. Але чомусь, коли питання стосується Бога, пізнання Бога, у людей з'являються певні оправдання. Не моє, не для того народжений, це до пастора, це десь до доктора богословів, це, будь ласка, я от простіший.
І виходить ряд багато запитань. Книга пророка Ісаї, 43 розділ, з 21 вірша і нижче. Цей уривок починається з таких слів. «Цей народ я собі формував, він буде звіщати про славу мою». А вже цей вірш говорить про нашу відповідальність. Відповідальність про те, що наше життя, воно може прославляти Бога, і також наше життя, воно може безчестити Бога серед інших людей, Його ім'я. І Господь говорить далі. «Та мене ти не кликав, о Якове, не змагався за мене, Ізраїлю, ти мені не приводив ягнят, цілопалень своїх своїми жертвами не шанував ти мене. Я тебе не силував, щоб приносити жертву хлібну, і кадилом не мучив тебе. Очерету запашного не купував ти за срібло мені, і не напував ти мене лоєм жертв своїх. Тільки своїми гріхами мене ти турбував, та своїми провинами мучив ти мене». Ці слова, вони відносяться не лише до ізраїльського народу. Вони відносяться до того народу, до тих людей, яких він собі формував, щоб вони його славили. Це не географічне пояснення. Ці слова відносяться до церкви, тому що і церкву Христос побудував собі на славу, яка буде його славити, прославляти, відстоюючи його принципи. І ті слова, які Господь говорив, мені взагалі подобається, як в пророках Господь Він розкривається, показуючи, що Він Бог живий. Він часто говорить речі, які йому не подобаються простою мовою, наводячи приклади, щоб ми могли зрозуміти, як це для нього. Що це не просто якісь загальні прийняті речі. Тому що чомусь він часто народ ізраїльський називає своєю жінкою. І говорить подібні речі, як його народ зраджує в прикладі зради жінки, для того, щоб людина могла це розуміти. Що для Бога це важливо, крайне важливо. І він говорить, ти не стараєшся, ти навіть не пробуєш, ти навіть не намагаєшся слідувати за мною. Єдине, чим ти успішний, це тільки своїми гріхами мене турбуєш. Оправданнями, різними речами і іншими подібними до цих речей. Він говорить, я ж тебе не силував, я тебе не заставляв. Господь, він дійсно спонукає людину прийти до нього. Він тянеть канатами любові, він відкриває їй правду того, що відбувається, що має відбутися. Але саме рішення він їй залишає прийняти самій, щоб це було добровільно. І коли людина бере на себе цей титул християнина, це ім'я, а потім забуває про свого Бога, залишаючи християнином, він питає, я ж тебе не заставляв.
Раз ти вже пішов, раз ти обіцяв, раз ти сказав, раз ти ці всі речі вимовив, то чому ти їх не виконуєш? В приступах любові ти, можливо, сказав, що моє серце твоє, воно залежить тобі, я йду за тобою, але далі все якось зупиняється. І навіть при цій всій ситуації, коли Господь показує, що для нього це неприємно, його реакція така, яка і належить йому лише одному. 44 розділ з першого вірша. А тепер ось послухай, о Якове, рабе мій, та Ізраїлю, якого я вибрав. Так говорить Господь, що тебе учинив, і тебе формував від утроби, і тобі помагає. Не бійся, рабе мій Якове, і Єшуруне, якого я вибрав. Бо виллю я воду на спрагнене, а текучі потоки на суходіл. Виллю духа свого на насіння твоє, а благословення моє на нащадків твоїх. І будуть вони виростати, немов між травою, немов ті тополі при водних потоках. Цей буде казати: я Господній, а той зватиметься іменням Якова. Інший напише своєю рукою: для Господа я, і буде зватися іменням Ізраїля. Дивлячись на складні обставини, Господь не спішить судом, а дає знову ж таки надію. Він говорить, прийде час, коли я дам Святого Духа. І Він все змінить, Він дасть оцю спрагу, це бажання, оцю силу йти за Богом, те, що у нас повинно бути. І цей час прийшов. І Господь дав. Але чомусь картина сильно не змінюється. В більшості ми судимо по загальних речах. Зрозуміло, що є окремі випадки особисті, але в загальному християнство, особливо протестантизм, він переживає не найкращі часи. Те, що відбувається, воно навіть людей світу дивує, чому таке відбувається. Про це можна багато говорити, але суть в тому, що кепсько все відбувається. І одне логічне питання, а чому? От чому все, знаючи це, людина, вона все рівно знаходить певні оправдання? Чому, знаючи, що для Бога це важливо, і Він хоче, щоб людина змагалася за його ім'я, вона старалася, вона виконувала це. Чому вона знаходить собі оправдання? Відповідь досить проста. Ви її знаєте, ви багато раз про нього чули, багато проповідей, пісень, книг написаних, і ще почуєте багато раз. Ми всі це розуміємо, особисті відносини з Богом. Але проблема в тому, що часто ми істину, нам достатньо просто її поверхневе зрозуміння. От я знаю, що це правильно. Я знаю, що так повинно бути. І цього достатньо.
Але в кожній істині є глибина. І цю глибину ніхто, окрім вас, не пізнає. Бог так дивно втворив, але особисті відносини Богу на той особисті, що ніхто за вас їх не пройде, ніхто за вас їх не переживе, ніхто вам їх не розкаже, як прожити. Людина може підвести до цього, дати пораду, розказати певні речі, але все рівно ця сама суть, вона залишається відповідальністю кожного християнина. Це неможливо викласти в книгі, в пунктах, пояснити, тому що це відбувається на якомусь природньому процесі. Ти просто читаєш, ти просто молишся, здається, а життя твоє радикально змінюється. Але коли ми знаємо ці речі, тому чому все рівно залишається так, що людина може бути в церкві одною, поза церквою іншою? Книга пророка Малахії, 3 розділ, 13 та 14 вірш. Точніше, 13 і 15. «Жорсткі ваші слова проти мене, говорить Господь. А ви кажете, що ми на тебе сказали? А ви кажете, марність служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота? А тепер ми вважаємо пишних щасливими, і ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають». Марність служити для Бога. Який сенс, Боже, нам йти за тобою, якщо з цього ми нічого не получаємо? І Господь говорить, що це жорсткі слова проти нього. Зрозуміло, що люди напряму так не скажуть. Люди бояться Бога і Його гніву. Але справа в тому, що те, як ми живемо, для Бога вже слово. Він бачить мотиви, пориви, бажання серця, він знає, що в цьому серці. І як би ми не ховали ту чи іншу суть, як би ми не шукали якісь слова, сказати це більш обережно, Бог бачить саму суть, чому так. Він говорить, що це жорстоко. Ви не хочете, тому що не получаєте того, чого хочете від мене отримати. Простими словами, я для вас ніхто. Для вас важливо лише, що я вам можу дати. І якщо ви цього не получаєте, ви говорите марність йому служити. Чим людина свідчить, що вона служить не йому, а ради того, щоб від нього щось отримати. Ось цей момент жалобі перед ним, тобто смутку, якихось важких умовах, складних, Вона і є оцим краєм угольним каменем для нас. Тому що особисті відносини з Богом, оцей ваш час, який ви виділяєте для Бога, він має певну особливість, особливість, з якою християнин кожен зіткнеться. Не існує іншої дороги, щоб з цим не зіткнутися. Це той момент, коли ви маєте з ним час систематичний, стабільний, щоденний, незмінний. Ви починаєте цей момент і щось змінюється. Тобто ви відкриваєте Писання, текст за текстом, ви вглибляєтесь, читаєтесь, насолоджуєтесь. Молитви, вони ось такі оспівані, сильні, прекрасні. В цій радості ти хочеш Богові все віддати, все для нього залишити, і все, йдеш, йдеш, і це продовжиться один момент, поки це не зникає. Ти прокидаєшся, звичний час, звичний день. Ти відкриваєш Писання, і щось змінюється. Ти вже не бачиш тої краси, тої радості. І спочатку ти не розумієш, але продовжуєш це робити, і чим далі, чим далі, ти бачиш те, що той час, який був тобі прекрасний, бажаний, стає нестерпним. Молитви стають важкими, а місцями взагалі їх нема. Ти просто мовчиш, тому що немає слів. Писання ти просто не хочеш читати. Ти його відкриваєш, і в тебе аж відразу до нього. Ти читаєш текст за текстом і не можеш зрозуміти, що ти взагалі читав. А бувають моменти взагалі, ти ставиш перед собою писання, готуючи його читати, і так його не відкрив. Просидівши годину, другу, третю в роздумах, но не доторкнувшись до нього. І розумієш, що тобі цей час стає важким. Тобі не хочеться читати, тобі не хочеться це все робити, тобі не хочеться це все повторювати. Ти згадуєш те, що було тоді, і те, що є зараз, і в тебе є логічне питання, а для чого далі це все робити? В чому суть? Бувають моменти, коли ти це писання відкриваєш як якусь десятитомну книгу, а закриваєш як без ваги. Ти вчитуєшся в слова і не можеш зрозуміти, чому ти взагалі нічого не бачиш. День за днем, тиждень за тижнем, місяцем за місяцем. Все, що ти переживаєш, це тільки гіркоту. Таке відчуття, як то тебе на сніданок полин, на обід полин і на вечерю полин. Одна гіркота. Ти вже хочеш це якоїсь радості, якоїсь солодості, якогось бажання, але одна гіркота.
І десь в глибині серця ти розумієш, що так повинно бути. Так необхідно. Хоча зовні ти розумієш, що щось не то. Ну, чому так? Чому книга, про яку так гарно говорять, гарно проповідують, книга життя написана Богом, і вона тебе не тішить. Слова, які ти раніше читав, і вони тебе підкріпляли, зараз вони для тебе нічого не значать. Ти читаєш його слова, і ти не розумієш, де ця глибина вся зникла. І в тебе одне питання, для чого це все? В цей момент ти цього не розумієш і не зрозумієш. Тому що якби тобі Господь це відкрив, ти все рівно це перетворив в якийсь егоїзм. В тому то й суть, що Він ховає необхідні речі і робить їх. І проходячи оці небажання, тобто коли ви читаєте, коли не хочете читати, а молитесь, коли не хочете молитися, а йдете за Богом, коли не хочете йти. І остаєтеся йому вірними, коли не бачите в цьому сенсу, вигоди і користі. Ви не розумієте, що з вами в цей момент відбувається, але саме в цей момент, по іронії, Господь робить саме більші речі в душі людині. Він зароджує в ній те, за що вона потім буде дякувати йому до кінця життя. Він зароджує справжню любов до Бога, щоб людина навчилася любити Бога, а не Боже. Зрозуміло, нам нікуди Боже не зникає, але Він хоче, щоб сама душа зрозуміла, що вона здатна йти за Богом не лише коли все добре. І цим самим вона і прославляє Бога. Ніхто цього не бачить, ніхто про це не знає. Про це знає лише Бог. Він бачить цю душу, яка не має від нього нічого хорошого. Він бачить, що вона залишається з ним далі. Вона продовжує, продовжує знову і знову. І цим свідчить, що вона його любить. І все змінюється. Тому що ти бачиш, розумієш на собі, що тобі не потрібно щось від нього, тобі потрібен він сам. І коли ти це усвідомлюєш, коли ти це переживаєш, от саме головне слово «переживаєш». Ви можете це чути з уст багатьох людей, але поки самі це не переживете, ви не зрозумієте цю глибину. І тоді ти розумієш всю суть, для чого Господь так робив.
І ще одна важлива річ, яку він вчить в цих моментах, це те, що він хоче навчити нас жити життям духовним, а не лише тільки душевним. Сама по собі душевність, вона не є чимось злом, але ми вміємо робити хороші речі для себе злом. Душевність, вона досить залежна від погоди, від настрою, від атмосфери, від несмачних напоїв. Багато речей, які змінюються, і ти вже не такий, не сякий, тобі того, іншого не хочеться. Якщо говорити простою мовою, духовність, вона незмінна. Неважливо, яка погода, неважливо, які обставини в житті, неважливо, що у вас відбувається, ви все рівно будете стояти на тому самому, чому і стояли. Подібні речі я побачив на початку війни, коли люди поділилися на два типи християнин. Ті і ті – це християнини. Тобто не можна сказати, що ті не християнини, а оці християнини. Ті і ті – це християнини. Вони належать Богові. І коли прийшла війна, зрозуміло, що у всіх прийшла тривога. Прийшли страхи і переживання, але людина, яка до того і так любила Бога, шукала Бога, це не спонукало її ще більше шукати Бога. Це просто дало їй розуміння, що час змінюється, приходять тяжкі обставини, і вона розуміє, що Господь гряде. І навіть в цих обставинах вона далі продовжує шукати Бога, служити Богові, любити Бога, в незалежності. І коли ці обставини навіть відійдуть, коли стане легше, вона не відійде знову ж від Бога, тому що вона йде духовним шляхом, їй всі обставини не хитають її. Душевна людина, вона в цей момент прибігає і говорить багато речей Богові. Що вона готова для нього зробити, що вона готова йому віддати, інші ті інші речі, але Бог бачить серце, знає, що це не від любові до нього, а від страху втратити щось своє. І людина знає в цей момент, що от є Бог, який може її зберегти. І в цей момент він їй треба. Їй треба це зберегти. Вона біжить, вона просить, вона бачить спокій в своїй душі, вона ще більше в цьому укріпляється. Але коли ці обставини відходять, коли війна стабілізувалася і стала більш буденністю, відійшли ці люди. Правильно сказати, вони не відійшли, тому що вони й не приходили. Тому що вони шукали свого. Бо вони звикли жити життям, коли от Бог тебе тішить, оце добре. І вони не скажуть це устами, але Бог дивиться серце і бачить, що в серці в них є такі слова: марність служити для Бога, і що за користь, що ми стережемо Його службу. Тобто вони тримаються певний час, але нічого з цього не мають.
Тому, коли християнин, який жив, не тужив, а один момент, не роблячи нічого гріховного, зрозуміло, коли не сам собі наламав дров, в його життя приходить оцей смуток, оця гіркота. Це та річ, про яку Яків говорив, що треба радіти, що вона приходить, тому що саме в цей момент Господь починає робити велику справу у вас. Момент, коли ви переживаєте і розумієте, що Бог живий, Він реальний, і що ви живете для Нього. Тоді для вас змінюється все. Його слова, вічність, час, все набуває сенсу такий, який повинен бути. Якщо цього нема, тому людина, вона досить буде легко відходити. Тому на кінець хотів би лише вторитися. Оцей смуток, який приходить від Бога, він насправді саме прекрасне, що може бути, але це зрозуміється лише після проходження. Зародження любити Бога і вміння жити духовним життям – це саме те, через що потім Господь зможе через вас робити великі речі. Бо ви будете Його, чисто Його. Тому слава нашому Господу за те, що Він дивними шляхами, але веде до себе. І будемо пам'ятати, що неважливо, в яких ситуаціях, вихід Господь все рівно дасть. Амінь. Помолимось.